Коридор 1,5 метри шириною та 3 в довжину перетворюють на виставкову залу не вперше. Все аж до облуплених стін справляє враження геніально продуманої деталі, увагу привертає кожен стукіт від одного з експонатів.
Якщо трошки поміняти своє сприйняття і помислити, що не точка насправді рухома, а точка стабільна, а рухомий простір, то можна відчути таке гарне враження, як пересування по нашим українським дорогам.
Каже, відчуття один в один, тебе водить вправо-вліво, а ти все одно цілеспрямовано рухаєшся до своєї нерухомої точки. Виконано арт-об'єкт, як сам його називає автор, на основі художнього елементу – моторчика старих, як світ законів кінематики. Основна подія виставки – перформанс від майстрині зі Львова. Дівчина півроку вивчала мистецтво за кордоном. Композицію з рамою вважає радше фантазією душі, ніж навичками.
Це дуже особисте моє враження, але це був спогад про те, наскільки все-таки є оця певна асоціальність. Що це рама, це зовсім візуальний якийсь об'єкт, але він творить якусь таку обмеженість і виокремлює особу. Чи це художник, чи будь-хто, хто має щось таке в собі. Можливо, це підсвідомо.
Серед експонатів також слова «паляниця із сіллю» від харківських учасників, думка досвідчених митців про виставку – така оригінальність та виклик.
Молодь завжди робить правильно. Древні римляни колись казали, що що буде з нашою імперією, каже, дивіться, до чого дійшла наша імперія, разврат, вульгарність, гулянки. Оказується, світ не загинув, розвинувся далі. Тобто є речі, які, можливо, треба переступити, перейти.
Не все зрозуміло без пояснень, часом тут читається стержень і навпаки, кажуть автори робіт. Втім, на те воно й мистецтво, аби навіть враження були неоднаковими і, головне, вічними.